Вам також перехоплює подих від того, як люди виконують неймовірні трюки на звичайній, на перший погляд, дошці. Усім привіт! Мене звати Софія Аврамчук. Сьогодні ми дізнаємось найважливіше про скейтборд та його молодшого брата пенніборд. Скейтборд – це найголовніша деталь для скейтбордингу. Розмір, товщина дерева, розташування коліс та підібраний матеріал дошки впливає на все – від якості катання до трюків, які ви зможете виконати. Наприклад, кожен скейт має спеціальну конструкцію підвіски коліс, завдяки чому під час катання ви можете повертати в ту чи іншу сторону. Що ж взагалі таке скейтборд? Скейтборд – це дерев'яна дека, на якій ми стоїмо однією чи двома ногами. Це не просто шмат дерева. Це накладені один на один від семи до дев'яти шарів дерева. Під дошкою розташовано чотири колеса і, звісно ж, підвіска. Куди ж без неї? Однак за стільки років існування скейта виникло безліч видів дощок для катання. Традиційним є, звісно ж, скейтборд. Також є лонгборд, що буквально перекладається як довга дошка. Його задня частина піднята, а передня загострена. Окрім цього, є круїзер, який найкраще підходить для катання рівною дорогою. І є навіть вид аж з чотирнадцятьма колесами. Однак ми зупинимось на іншій версії скейтборду – пенніборді. Декілька років тому пенніборд був популярний серед дітей та підлітків. Пенніборд – це скейтборд з міцного пластику, а його колеса м'якші, ніж звичайні. А чому така цікава назва пенніборд? Вона походить не від англійських монет, як можна спершу подумати, а від назви австралійської компанії Penny Skateboards. Це торгова марка багатьох скейтів з еталонною якістю, але саме її назва закріпилася за невеличкими скейтбордами завдяки популярності бренду. Дорослі часто думають, що пенніборд – це більше для дітей, особливо зважаючи на його милий дизайн. Однак, хоч це й дитяча й молодіжна версія скейтборду, але це й хороший варіант для дорослих. Також є інший вид пенніборда – Penny Original. Це більш популярний варіант, що легкий, маневрений і зручний в транспортуванні. Але для катання на цьому класичному варіанті варто вже вміти тримати рівновагу і попрацювати над координацією.
Саме матеріал дошки та розмір і є головною відмінністю між скейтом та пенібордом. Обирайте чудову дошку та дивуйте своїми трюками друзів. А з вами була Софія Аврамчук. Па-па!